Він став гучним і безжальним. Дубинка, сльозогінний газ та заламані руки. Саме таким запам'ятається український вибір дві тисячі дванадцять. Про такий варіант попереджали.
Буде десь п'ятнадцять, може двадцять мажоритарників відморозків, які е, заради своєї перемоги будуть робити все можливе і неможливе. Так воно і сталося.
По всій країні з'явилися гарячі точки. Це виборчі округи, де не можуть визначити переможця на Київщині, Миколаївщині, Черкащині, Вінниці. В Україні їх майже півтора десятки. Ніч виборів затягнулася на цілий тиждень. Тисячі людей стоять навколо окружних виборчих комісій. Хто вони? Борці за ідею чи проплачені бойовики? Ми зараз вам покажемо. Журналістів біля виборчих дільниць зустрічають братки.
Что снимаем?
В чем дело?
Нечем заняться? Пресса.
Тепер дивіться уважно на двох молодих людей, які заходять збоку. І несподівано завдають удару оператору-журналісту.
Уберите камеру.
Я журналист, спокойно.
Да мне насрать, кто ты так.
Почему вы нападаете на камеру? Кто вы такой?
Руки убери, я тебя сейчас ушатаю.
Что? Что?
Спать.
Спокойно.
Знову удар.
Руки уберите.
Агресивні молоді люди у капюшонах нині майже біля кожної проблемної окружної виборчої комісії. Що вони відстоюють? Ці, наприклад, захищають інтереси кандидата у депутати Пилипишина. Так стверджують його опоненти.
Це, очевидно, найняті люди кандидатом провладним, які використовуються як сила для вирішення питання.
А ось ці хлопці показують себе у справі. За словами експертів, ці люди за гроші робитимуть все, що накаже їм кандидат у депутати, який не хоче віддавати перемогу.
Потративши, я ж кажу, мільйони доларів на кампанію, вони зараз готові ще потратити кілька сот тисяч доларів на те, щоб все-таки е, правдами і неправдами пройти в парламент.
Розраховувати, мабуть, залишилося не на голоси виборців, а лише на силу. На двісті двадцять третьому виборчому окрузі помітили навіть віце-чемпіона світу з сумо Дмитра Слепченка.
Але чи дійсно ці люди продаються? Один з них розколовся нашій знімальній групі. Ось він у капюшоні. Давай расскажешь, что ты боишься?
Он двести, двести пятьдесят.
Сколько тебе платят? Ну, гривен двести пятьдесят? Это за час или за весь день?
Ну, наверное, завезли.
За весь день? Небагато, але їм доплачують за побиття людей. Но ты умеешь драться?
Ну, немного.
Немного? Но говорили, что если будет драться, будут доплачивать?
Ну, конечно. Ну, ну да, премиально.
На бокс ходишь, да?
Нет, ну, занимался по молодости.
Занимался, да?
Было.
Они собрали именно пацанов, которые могут что-то, правильно?
Да.
Але платня за бійців, які готові бити громадян, копійки. Набагато більше кандидати у депутати готові віддати за лояльність членів окружних виборчих комісій.
Ну, треба там переписати протоколи, поміняти. Я говорю, чотири тисячі доларів за це.
Це заступник голови двісті п'ятнадцятого виборчого округу. Тут схлеснулися у сутичці мільйонер і одночасно секретар столичної міської ради Галина Герега та свободівець Андрій Ілленко. Герега вже подякувала з бігбордів за перемогу, але виявилося, що Ілленко попереду. Тому її шанувальникам довелося бити журналістів.
Міліція! Чи ви не з народом? Будь ласка, от людина, яка на мене напала. На камеру зазнята.
Але фізичної сили, схоже, виявилося замало.
До мене підійшов заступник мій, заступник голови комісії, він представник від Гереги. І сказав, от ви б не, не хотіли б, є може можливість заробити гроші. Кажу, яким чином? Ну, треба там переписати протоколи, поміняти. Я говорю, чотири тисячі доларів за це. Кажу, ні, таким не займаюся. Він сказав, ну, п'ять тисяч.
Як виявилося, цю людину намагалися купити задешево.
Ну, якщо говоримо про членів окружних комісій, то можна говорити про десять тисяч доларів, десь про п'ятнадцять, десь навіть про двадцять-тридцять тисяч доларів, коли вже ситуація заходить в глухий кут, там для голови, наприклад, окружної виборчої комісії.
Тим часом всередині виборчих комісій справжній хаос.
Не трогать меня руками!
Але головні тренди цих виборів – Беркут, який щитами та сльозогінним газом прокладає дорогу до ради деяким кандидатам, та зникнення членів окружних виборчих комісій. Сьогодні присутніх на комісії лише, лише шість людей. З вісімнадцяти членів окружної виборчої комісії, які мають бути на окрузі, лише шість. Порожні місця для членів. Місце голови теж порожнє. Як кажуть експерти, зникнення членів комісії – це зважений крок. Поки немає більшості членів, комісія не працює, а значить, затягується час.
Затягувати вибори, а потім, якщо ще завтра ми не зможемо порахувати, забирає Ц В К, а там по дорозі може трапитися все, що завгодно. Ну, наприклад, пропасти протоколи.
Це Віталій Степаненко, член комісії сто дев'яносто сьомого округу у Каневі. Він руками охороняє протоколи. Нещодавно їх намагалися просто вкрасти.
Вот он несет их обратно. Потому что перед этим здесь была сцена людей, которые не позволили это сделать. Эти люди здесь находятся, вот эти люди.
Да, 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 вот двери сюда и туда.
Тут нещодавно розтворилося у повітрі восьмеро членів комісії разом з її головою.
Губський їх у машину і вивіз десь на
За словами місцевих, кандидат в депутати, відомий бізнесмен і політик Богдан Губський не зміг примиритися з поразкою.
У команді Богдана Губського практично те, що ми підозрювали, його команда, яка працює в О В К на зрив виборів, встала і вийшла, покинула зал засідань О В К. Це голова комісії, який сів прямо в машину до Богдана Губського.
Це абсолютно не відповідає дійсності.
Що ви робите?
Ще один варіант отримати депутатський мандат проти волі виборця – суди та Беркут. Саме через рішення суду про перерахунок на Миколаївщині Беркут увірвався за протоколами. Тут на Миколаївщині за депутатство борються регіонал Трав'янко та опозиціонер Корнацький. І саме тут відбулися справжні бої без правил.
Стоп, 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 не бий!
Спочатку беркутівці штурмом узяли дільницю з протоколами. Але згодом опозиціонери тимчасово відстояли свій вибір. Протистояння триває. Без особливого насильства, але також за підтримки Беркуту та суду. На Київщині в дев'яносто четвертому окрузі тимчасову перемогу відсвяткувала регіоналка Тетяна Засуха.
Ідіть усі до мене, ідіть. Всі встали, дівчата. Вставайте.
До останнього вона програвала опозиціонереві Романюку майже десять тисяч голосів. Але суд вирішив, що тридцять тисяч людей голосувало даремно.
тридцять тисяч голосів, ну ти собі на секунду подумав.
І визнав недійсними результати виборів на майже тридцяти дільницях. Десятки тисяч голосів виборців просто не зарахували. Окружна виборча комісія вже привітала Тетяну Засуху з перемогою.
Якщо говорити про суддів, ну тут теж е, важко сказати, але ціни, <laughs> скажімо так, більші, ніж зазвичай платять за судові рішення, тому що тут є вибори, для суддів це може бути і сто, і більше тисяч доларів.
Останній шанс спотворити волю виборців і домовитися з совістю вирішити питання у Центральній виборчій комісії, кажуть у Комітеті виборців України. Але це також справа надкоштовна.
Я думаю, все-таки, що є спроби корумпувати, якщо не всю Ц В К, то окремих її членів. Ну тут так само вже можемо говорити про сотні тисяч доларів.
Тим часом влада вже відхрестилася від причетності кандидатів від партії регіонів до проблемних округів.
І в жодному з тих округів, де виникли конфлікти, представники Партії регіонів не були ні головами, ні заступниками, ні секретарями комісій. Нарешті конфліктують між собою в основному кандидати від опозиції та самоусуванці.
Муки, у яких народжуються нові народні депутати, можуть стати марними.
Адже вже лунають заклики до перевиборів на проблемних округах, а значить, війна за голоси і гроші триватиме. Але залишається питання, скільки ж мріють заробити в новій Верховній Раді новоприбулі депутати, якщо вони стільки витрачають задля своєї перемоги?
Стоп, стоп, стоп! Не бий!